Отже, ми розпочинаємо церемонію нагородження. 2010 рік народження, категорія Лайт. Місця розподілились таким чином. До п'єдесталу на друге місце ми запрошуємо Олександру Панасюк, Юліана Мотренко, Кіра Зубенко. Вітаємо! Перше місце вибороли Марія Хлоренко, Мілена Ігнатенко. Вітаємо красунь! За найвищий результат ми нагороджуємо Марію Хроленко.
I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body right. Rock your body. Rock your body. Let me see your body rock.
Хлоренко Марія присутня на церемонії нагородження? Тренер Олександра Панасюк. В окремих вправах за перше місце нагороджується Мілена Ігнатенко. Вправа з м'ячем. На першому місці Марія Хлоренко і Олександра Панасюк. Вітаємо вас. Друге місце посіла Юліана Мотренко. Третє місце виборола Кіра Зубенко.
Rock that body.
2010 рік народження, категорія Сільвер. Третє місце вибороли Єва Лавецька і Софія Дячкова. На другому місці Ірина Фоменко. Перемогу вибороли Маргарита Чулініна, Маргарита Омельченко, Марія Панченко. І три красуні нагороджуються окремими подарунками: Маргарита, Маргарита та Марія. І бурхливі оплески.
Get a little crazy, get a little stupid, get a little crazy, crazy, crazy.
Чарівні посмішки. Вітаємо вас, красуні! Продовжимо нагородження в окремих вправах за вправу з обручем. На третє місце запрошується Софія Дячкова. Друге місце розподілили Маргарита Омельченко і Єва Лавецька. Перемогу здобула Маргарита Чулініна. Вітаємо красунь, вправа з м'ячем. Перше місце виборола Марія Панченко. На другому місці Ірина Фоменко.
Rising up, back on the street.
Вправа з булавами. Третє місце посіла Ірина Фоменко. Друге місце розподілили Марія Панченко і Маргарита Омельченко. Перемогу виборола Маргарита Чулініна.
You trade your passion for glory.
Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive.
Вітаємо красуні! Розпочинаємо нагородження. Категорія бронза 2010 року народження. Третє місце виборола Катріна Фоменко. На другому місці Анастасія Дем'яненко, Аріна Маншиліна, Злата Проценко. Перемогу виборола Єва Ткаченко. За найвищий результат ми нагороджуємо окремим подарунком Єву Ткаченко. Вітаємо красуні в окремих вправах. Вправа з обручем. Перше місце виборола Єва Ткаченко. На друге місце ми запрошуємо Злату Проценко.
To the top. Have the guts, got the glory. Went the distance, now I'm not gonna stop. Just a man and his
Вітаємо, вправа з м'ячем. Третє місце посіла Злата Проценко, Катріна Фоменко, Аріна Маншиліна. На другому місці Анастасія Дем'яненко. Перемогу здобула Єва Ткаченко. Вітаємо красунь. Вправа з булавами. Перше місце виборола Анастасія Дем'яненко. Друге місце розподілили Аріна Маншилина і Катріна Фоменко. Вітаємо красунь, підтримуємо їх оплесками. Категорія Голд 2010 року народження. Переможницею стала Анастасія Голубець. На друге місце запрошується Марія Демчак. Вітаємо красунь.
Вітаємо красуні! В окремих вправах вправа з обручем перше місце здобула Анастасія Голубець. Вітаємо красуня! Вправа з булавами перше місце виборола Марія Демчак. Вправа зі стрічкою перше місце виборола Анастасія Голубець, на другому Марія Демчак. Вітаємо! 2009 рік народження та старші. Ми нагороджуємо за перше місце Анастасію Плескун. Вітаємо красуню. Категорія бронза за програмою майстрів спорту України. Перше місце виборола Єва Бутусова. Друге місце розподілили Єлизавета Гріщенко і Софія Кондратєва. Єву Бутусову ми нагороджуємо за найкращий результат. Вітаємо красунь, оплески. Вправа з обручем перше місце виборола Софія Кондратєва, на другому місці Єва Бутусова. Вправа з м'ячем третє місце посіла Софія Кондратєва.
Софія, переходь на другий, я цифри вже не бачу. На другому місці Софія Кондратьєва, Єлизавета Гріщенка, перше місце Єва Бутусова. За вправу з булавами ми нагороджуємо за перше місце Єлизавету Гріщенко. Ми продовжуємо нагородження категорії Сільвер за програмою майстрів спорту України. Третє місце розподілили Анастасія Возна, Олеся Тарасенко. Вітаємо вас! На другому місці Анастасія Пономаренко, Вероніка Мрочко. Перемогу вибороли Юлія Іванченко, Аріна Григор'єва, Марія Завада, Івана Войтенко. За найкращий результат нагороджується Юлія Іванченко. Вітаємо красунь оплесками. Готуємося до фото, чарівні посмішки. А давайте всі кубки догори. Красуні. В окремих вправах третє місце виборола з обручем Вікторія Прокопенко. На другому місці Вероніка Мрочко, Анастасія Возна. Перемогу здобули Юлія Іванченко і Марія Завада.
Вітаємо вправа з м'ячем. Третє місце посіли Олеся Тарасенко, Іванна Войтенко. На другому місці Анастасія Пономаренко. Перемогу здобула Аріна Григор'єва.
Every time I see, got my head in the clouds when they bow to me. Every man, every king, give me loyalty. Kiss the hand, kiss the ring, 'cause I'm royalty. Watch out, I'm in my zone. Hand me the microphone. They say when in Rome.
Вітаємо красунь. Вправа з булавами. Третє місце запрошується Анастасію Возну, Олесю Тарасенку, Вікторію Прокопенко. На другому місці Вероніка Мручко, Анастасія Пономарьова, Марія Завада. На перше місце ми запрошуємо Юлію Іванченко, Іванну Войтенко, Аріну Григор'єву.
We on top, we on top. Staying all night. We on top, that's 'cause we do it all night. We on a tisket, a tasket, we the freaking baddest. You can cause your drama 'cause it won't stay here. A tisket, a tasket, you are so unbalanced. Freak out if you wanna, 'cause you're losing it, dear. Me and my crew, although we made it out, we on top, we keep on pushing for the raising.
Вітаємо красунь.
We don't stop, no one can replicate the magic that we unlock. 'Cause we
Категорія «Голд» за програмою майстрів спорту України. За перше місце до п'єдесталу ми запрошуємо Юлію Краснобрижу і нагороджуємо за найвищий результат. На другому місці Уляна Ноель Лєскова. Вітаємо красунь за вправу з обручем. За перше місце ми нагороджуємо Юлію Краснобрижу. За вправу з булавами за перше місце нагороджується Уляну Ноель Лєскову.
За вправу зі стрічкою нагороджується за перше місце Юлію Краснобрижу, за друге Уляну Ноель Лєскову. Вітаємо вас, красунь, займаємо свої місця. Посвідченням кандидати в майстри спорту України нагороджується Анастасія Семеніхіна. Вітаємо! Вітаємо красуню, вперед до перемоги! На цьому не завершимо, ми будемо слідкувати за твоєю спортивною кар'єрою. А зараз ми хочемо нагородити особливими подарунками дітей. Маргариту Чулініну, місто Одеса. Єлизавету Гріщенко, місто Київ. Маргарита Омельченко, місто Київ. Аріну Григор'єву, місто Київ. Анастасію Голубець, місто Київ. Юлію Краснобрижу, місто Дніпро. Марію Заваду, місто Київ. Марію Панченко, місто Дніпро. Катріну Фоменко, місто Київ. Софію Кондратєву, місто Київ. А ми хочемо подякувати партнерам наших змагань. Це Simply the Best від Влади Нікольченко. Оплесками. Також ми хочемо подякувати відомій спортивній фірмі і форму, яка надає нам Ксенія Грішко. Теж велика вдячність. World G.
Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on My town, trust me, I'm a independent hustler. Chasing dreams since I was 14 with the four-track bustin'. Halfway across that city with the back, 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 question. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, spread it across the country.
Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
Now, can I kick it? Thank you. Yeah, I'm so damn grateful. I grew up really wanna go once, but that's what you get when Wu-Tang raised you. Y'all can't stop me. Go hard like I got an 808 in my heartbeat. And I'm eating at the beat like it gave a little speed to a great white shark on Shark Week. Raw, time to go up, gone. Deuces goodbye. I got a world to see. And my girl, she wanna see Rome. Caesar make you a believer now. I never ever did it for a throne. That validation comes from giving it back to the people now. Sing this song and it goes like, raise those hands, this is our party. We came here to live life like nobody was watching. I got my city right behind me. If I fall, they got me. Learn from that failure, gain humility, and then we keep marching. I said,
Can we go back? This is the moment. Tonight is the night.
Ноель Ліскова. Котику, ми тебе запрошуємо до п'єдесталу. І чарівне фото. А зараз ми хочемо надати слово найголовнішій, основній, прекрасній, чарівній дівчині, завдяки якій відбулися ці прекрасні змагання, всеукраїнський турнір з гімнастики художньої Golden Cup Жаклін Грюнвальд.
Доброго дня! Я хочу подякувати всім. По-перше, моїй команді, моїм батькам, які нас підтримують дуже багато років, поряд зі мною знаходяться. Хочу подякувати головному судді. Це людина, яка просудила 3 олімпіади. Рівень суддівства був у нас неперевершений, дуже спокійно, класно пройшов турнір. Хочу подякувати найкращій ведучій. І також дякую всім тренерам, представникам, що приїхали до нас. Я вас дуже ціную, люблю. До зустрічі у наступному сезоні. Дякую всім.
На цьому змагання офіційно завершені. Рівняння на прапор України. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо Збройним силам України і дякуємо всім. Запрошуємо всіх на загальне фото. Слава Україні!